Параграф 51. Біологічні основи психофізіологічної індивідуальності людини. Існує зв'язок між особливостями нервових процесів в організмі певної людини і типом вищої нервової діяльності або темпераментом. Які існують типи вищої нервової діяльності? Павлов експериментально довів, що тип вищої нервової діяльності визначається співвідношенням трьох властивостей нервової системи – сили, врівноваженості й рухливості нервових процесів, збудження та гальмування. Сила нервової системи – це її здатність реагувати на сильні й дуже сильні подразники без пригнічення заціпеніння. Малюнок 187. Врівноваженість визначається рівновагою між процесами збудження і гальмування. Рухливість нервових процесів визначається швидкістю переходу від збудження до гальмування і навпаки. Учений виділив сильний тип вищої нервової діяльності та слабкий. Сильний тип він поділив на врівноважений та неврівноважений. Людям з врівноваженим типом вищої нервової діяльності притаманна мала рухливість процесів збудження і гальмування. Люди з більшою рухливістю процесів збудження належать до жвавого типу – сангвініки. Це енергійні, наполегливі люди, які вміють швидко перебудовуватися під час зміни виду діяльності. Якщо ж у людей з врівноваженим типом вищої нервової діяльності процеси гальмування переважають над процесами збудження, ми маємо справу із спокійним типом. Люди спокійного типу – флегматики, більш інертні. Такі люди мають високу енергію і працездатність, але віддають перевагу більш спокійній роботі, повільно приймають рішення. У людей з неврівноваженим типом вищої нервової діяльності процеси збудження чітко переважають над процесами гальмування. Це люди нестримного типу, холерики. Вони сильні, але неврівноважені. Такі люди швидко захоплюються чимось, але дратівливі й вибухові у своїх емоційних проявах, що свідчить про переважання процесів збудження над гальмуванням. Нарешті, у людей із слабким типом вищої нервової діяльності процеси збудження та гальмування розвинені слабко. Такі люди-меланхоліки вирізняються загальною слабкістю і втомлюваністю нервової системи. Вони нерішучі, підкоряються чужій волі, бояться відповідальності і часто самоізолюються. Описані чотири типи вищої нервової діяльності є основними, але рідко трапляються в чистому вигляді.
Найчастіше спостерігаються проміжні форми з переважанням того чи іншого типу. Запам'ятайте, знання про типи вищої нервової діяльності слід враховувати в навчанні, вихованні, трудовій діяльності, спорті та іншому. Що таке темперамент і характер людини? Люди розрізняються за темпераментом, сукупністю індивідуальних особливостей, фізіологічною основою якої є певний тип вищої нервової діяльності. Дивіться малюнок 187. Основні компоненти темпераменту – загальна активність індивіда, його рухливість, рухова активність та емоційність. Ми вже згадували, що розрізняють чотири основні типи темпераменту – сангвінічний, жвавий, флегматичний, спокійний, холеричний, нестримний, меланхолічний, слабкий. Темперамент – це індивідуальна характеристика людини, що базується на особливостях її психічної діяльності, темпу, ритму, інтенсивності психічних процесів і визначає прояви її поведінки. Малюнок 188. Тип вищої нервової діяльності природжений, але в процесі життя під впливом умов довкілля, а особливо соціальних факторів, прояви темпераменту змінюються. Так формується характер, сукупність відносно сталих психічних особливостей, які проявляються в діяльності та духовному житті людини. Вирішальна роль у формуванні характеру належить навчанню, вихованню та самовихованню. Суттєве значення для досягнення поставленої мети мають вольові якості, що розвивають такі риси характеру, як наполегливість, цілеспрямованість, рішучість, витриманість, дисциплінованість тощо. Важливе значення у визначенні характеру має ставлення людини до праці, своєї справи, до інших людей, до себе. Оцінити людину можна насамперед за ставленням до роботи. У процесі виконання роботи виявляються різноманітні риси характеру – ініціативність, наполегливість, працелюбність або лінощі, прагнення до подолання труднощів або страх перед труднощами, сумлінність, акуратність тощо. Ставлення до інших людей проявляється в міжособистісних стосунках і залежить від обставин та оцінювання вчинків. За характером взаємостосунків люди бувають щирими або нещирими, відкритими або замкнутими, відвертими або потайливими, чуйними або нечуйними, доброзичливими, недоброзичливими, довірливими, недовірливими, похмурими, ввічливими. Ставлення людини до самої себе залежить від рівня розвитку самосвідомості, здатності оцінювати себе.
У чому полягає функціональна спеціалізація кори великих півкуль? Фундаментальною основою психофізіологічної індивідуальності людини є функціональна спеціалізація півкуль кінцевого мозку. У будь-якому психічному процесі беруть участь обидві півкулі. Розгляньте малюнок 189. На ньому показано, що в лівій півкулі три центри мови. Перший – руховий центр мови, який забезпечує можливість писати. Другий – слуховий центр, який забезпечує можливість чути і розуміти мову іншої людини. Третій – зоровий центр мови або центр читання і розуміння письмової мови, лічби, математичні здібності, логіка, наука. Ліва півкуля більше пристосована до аналітичної діяльності і відповідає за логічне мислення людини, тобто за формулювання понять, побудову узагальнень, висновків, складання прогнозів тощо. У правій півкулі містяться центри керування, орієнтацію в просторі, здатність до танців, гімнастики, центри, що визначають музикальність, сприйняття музики, просторове уявлення, скульптура, сприйняття художніх творів, живопису, фантазія. Отже, права півкуля спеціалізується на забезпеченні образного сприйняття навколишнього середовища на основі минулого досвіду, на формуванні особистісного емоційного ставлення до себе, інших людей і до предметів, є базою конкретного образного мислення, емоційного сприйняття оточення. До особливостей півкуль належить розміщення центрів проекції руху правої і лівої руки. У лівій півкулі розташовані проекції руху правої руки, а в правій півкулі, навпаки, центри проекції руху лівої руки. Ця функціональна особливість і поділяє людей на тих, що є правшами і шульгами. Серед істотних властивостей людини є її здібності. Вони визначаються спадково, але реалізація їх залежить від умов життя, здоров'я, навчання та виховання. Розрізняють загальні та спеціальні здібності. Завдяки загальним здібностям люди успішно оволодівають різними видами діяльності. Серед видатних людей чимало особистостей з різнобічним розвитком загальних здібностей. Український поет і художник Тарас Шевченко, італійський живописець, скульптор, архітектор, учений природодослідник, інженер Леонардо да Вінчі, малюнок 190. Наведіть власні приклади.
Люди із загальними здібностями легко переходять від однієї діяльності до іншої. Люди зі спеціальними здібностями надають перевагу лише певному виду діяльності, а саме займаються лише музикою, живописом, літературою, наприклад, австрійський композитор Моцарт, українка-художниця Катерина Білокур, малюнок 191. Наведіть власні приклади. У професійній спрямованості, професійному відборі та професійній освіті значне місце, крім здібності й схильності, належить обдарованості, вияву можливостей організму людини, розумових, художніх, фізичних, які значно перевищують середній рівень. Біологічні вроджені фактори, особливості будови й функціональні властивості головного мозку та аналізаторів відіграють головну роль у прояві обдарованості. Найбільше успадковується здатність до абстрактного мислення, просторових уявлень, конструкторські, художні здібності тощо. Але слід знати, що біологічні фактори визначають тільки задатки обдарованості. Для прояву обдарованості потрібно, щоб здібності та схильності були вчасно помічені й розвинуті в процесах навчання та виховання. Ключові терміни і поняття: темперамент, характер, здібності, обдарованість, звички, навички. Узагальнимо знання. Біологічною основою психофізіологічної індивідуальності людини є функціональні характеристики нервової системи. Функціонально індивідуальність визначається силою, рухливістю і врівноваженістю нервових процесів. Ці характеристики є основою розвитку темпераменту. Темперамент є природною основою характеру. Характер – це сукупність відносно сталих психічних рис людини, які виявляються в її поведінці та життєдіяльності. Фундаментальною основою психофізіологічної індивідуальності людини є функціональна спеціалізація півкуль кінцевого мозку.